Понад п'ятсот днів полону, вісімнадцять місяців полону, рік і шість місяців полону, неволі, боротьби з нерівними силами, вісімдесят шість днів оборони міста, вісімдесят два з яких в повному оточенні. Азовсталь – вихід в полон.
До вас звертаються родини захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. Наші батьки, матері, сини і доньки, чоловіки і дружини, сестри і брати захищали нашу країну. Вони стояли за ваші родини, за ваші сім'ї, за всю Україну, без виключення, за кожного українця.
Давайте не забувати їхній подвиг. Без воїнів дванадцятої бригади Національної гвардії України не було би вільного Харкова, Запоріжжя, Одеси, Києва. Їхній подвиг запалює і продовжує запалювати.
Зараз ви маєте можливість жити і посміхатись кожному новому дню, працювати, будувати плани і робити все задля нашої перемоги. Все це є в нас за рахунок їхньої свободи. За наказом вони вийшли з Азовсталі в полон, вийшли в невідомість. І ми разом з ними.
Якщо можеш, приходь до нас і підтримай наші акції, заходи. Ми будемо тобі вдячні. Стань частиною нашої боротьби і допоможи нашому голосу стати гучнішим.
Ми хочемо наблизити звільнення наших близьких. І наші акції стосуються не тільки сімей полонених з Азовсталі, а усіх полонених в цілому. Та навіть тебе.